Якщо звичайний омлет на сніданок вам набрид, пропоную приготувати шакшуку. Це страва з овочевого рагу та яєць відмінно підійде в якості смачного та ситного сніданку. А соус до шакшуки можна зробити відразу на два-три дні. Тоді наступного ранку і готувати буде менше. Отже, починаю з цибулі. Очищую та нарізаю невеличкими кубиками. Знадобиться десь пів цибулини. В мене фіолетова, але може бути і звичайна ріпчаста. Також очищую і дрібно нарізаю зубчик чеснику. Болгарський перець нарізаю невеликими кубиками. Мені знадобилося десь пів перчини. В невеликій кількості олії пасирую цибулю, поки вона не стане напівпрозорою. Далі додаю часник, перемішую і додаю перець. Тушкую овочі під накритою кришкою на середньому вогні. Тим часом підготую помідор. Очищую від хвостика та нарізаю теж кубиками. Додаю помідор до овочів і залишаю на одну-дві хвилини. Далі додаю томатний соус або очищені консервовані томати у власному соку. Якщо у вас томати пелаті, то подрібніть їх трохи прямо в сковорідці дерев'яною ложкою або шпателем. Додаю сіль, перець та копчену паприку. Також ви можете додати кумин, якщо вам подобаються східні спеції. Тушкую ще кілька хвилин. Тим часом підготую авокадо, яке я додам до шакшуки. Це не обов'язково, але авокадо додасть корисних жирів цій страві, збагатить її смак. Авокадо розрізаю навпіл та нарізаю скибками. Додаю у розрахунку десь одна четверта авокадо на одну людину. Овочеве рагу протушкувалося. Цих інгредієнтів вистачить десь на чотири порції. Оскільки я готую на одну порцію, то частину рагу відразу відкладаю на потім. Вона охолоне, а тоді я перекладу її в холодильник. Роблю заглиблення в соусі і вбиваю туди яйце. Трішки солю. Накриваю кришкою та готую на середньому вогні, поки білок не схопиться, а жовток залишиться рідким. Овочеве рагу, яке залишилось, можна використати протягом наступних трьох днів. Достатньо нагріти на вогні та додати яйце.
І експрес-сніданок готовий. Це економить багато часу вранці. Ось і готова шакшука. Я люблю додавати до неї авокадо, трохи зеленого кремового сиру фета і мега корисну зелень. Їсти можна прямо з сковорідки, макаючи хліб у шакшуку. Хочете такий сніданок? Тоді з вас вподобайка цьому відео. Діліться цим корисним рецептом з друзями, підписуйтесь на мій канал, адже тут багато корисних рецептів і щотижня нові. Дякую за перегляд. З вами була Вікторія. Почуємося в наступних відеорецептах.